Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні так трішки хмарненько, але дуже сильно паре. Буде, мабуть, справді дощ. Дивилася відео, що коїлося в Кіровограді, то жах, не дай Боже нам таке. У нас також об'явили штормове попередження. Так що, хто його знає, що буде в нас. У нас і так тут постійно вітри такі дують дурні. Дивіться, яка краса. Вже розцвів ось цей тюльпанчик. Який гарний він. Десь у мене ще є декілька штук таких висаджених. Я вже казала, що це я тут їх знайшла, як ми купили будинок, порозсаджувала. Дуже такий гарний колір. Красунчик. Мене запитували за ось ці білі тюльпани. Я, на жаль, не пам'ятаю їх назву. Купувала дуже давно на привозі, ще як ми жили в Одесі. Я купувала різні квіти, у мами їх садила. От, а вже як сюди переїхали, купили будинок, то я вже від мами їх сюди привезла, посадила собі. Це щось чи запилився, чи що, якийсь такий знизу рожевий зробився. А ті також такі самі, дивлюсь. А ні, це вже щось чересчур. До речі, щось з моєю вербою дивлюся. Ось вона не розпустилася до кінця. В тих на городі такі листячка, а ця чомусь ось прив'яла. Навіть не знаю чому. І не повідпадали ось ці от бруньки. Не знаю, що це, поливаю її. І в землі ще так, в принципі, вологи вистачає, не знаю. Шкода буде, якщо вона пропаде, дуже шкода. Вона така височенький, штамб має гарний. Не знаю навіть, що робити тепер. Я чомусь не дивилась так сильно, не приділяла уваги, а це чомусь так подивилася сьогодні. Вон, яке листечко.
Скрізь. Дуже шкода, якщо вона пропаде.
Що там таке поскручувалося?
Та, да, ось листячко прямо як підсихає. Не знаю. І оці брунічки вже повинні були повідпадати, а вони ще тримаються. Не знаю. Ну, вже що буде, то буде.
А то внизу вона дивися, воно, бачиш?
Та то штамп, то проста верба там росте, штамба оця. Мені вона наша, мені оце, що, як то кажуть, привити, саме головне, плакуча ця верба. Ну, побачимо. Посадила сьогодні в горщик цю троянду. Це ти мені на восьме березня дарував, так? Да? Ну, ну. Пересадила. Там, виходить, в горщику було чотири штучки. Всі живенькі. От пересадила сюди, їх зробила. Це такий ґрунт. Купувала його універсальний з мішка. Добавила трохи перегною, трохи торфу. Мені тільки цікаво, от підскажіть, чи вони ось так зимують в горщиках, чи ні. Чи треба їх в погріб заносити, чи, можливо, краще на зиму їх посадити в землю. Підскажіть, будь ласка. Ну і не знаю, як вона тут буде на сонці повному рости, чи не буде шмалитись, бо тут скрізь бетон. Ну, побачимо, що воно буде. Вітерець зірвався, але дуже паре сьогодні. Дуже-дуже прям паре, духота така. Шкода буде, як підуть дощі, пооббиває вже ці тюльпани. Дуже шкода, вони так уже повигорали на сонечку. Вже не такі яскраві, але все одно тут ще поки так в цій частині садочку квіточок ніяких немає. Окрім них, все одно дуже гарні, хоч і повигорали, але дуже гарні. Вже повно берізки. Хай вже пройде дощ. Потім треба буде братися за сапу і на город. Бо скрізь кинула дуже берізка. Тепер то було повно мокриці, а тепер повно берізки. Ось тут подивіться, яке гарне листячко. Як гарно розпустилася ця верба. Хоча тут також є трішки, ага, тільки відпала і звідтиля лізуть листочки. Ну, та щось з нею не то щось. Чомусь вона пропадає. Туя також та висохла моя. Ну, вона була ледве-ледве живенька. Я чомусь і думала, що вона не приживеться, так що треба буде туди нову садити. Покажу, як гарно зацвіла у нас айва. Дуже гарна. Ось така от краса. Бджіл повно, повно.
Багато квітів. Красота. Спірея вже зацвітає. Це, що ми називаємо її невеста. Також квіточки вже з'явились. І тут також зацвіли півники. Не дуже вони високі. Я їх висаджувала також весною, пересадила. Ось там всередині зовсім один такий малесенький, малесенький. Також карликові. Красота. Гарний такий колір. Так що треба йти брати насіння і сьогодні все висадити. Бо на завтра дощ передають. Надіюсь, що піде дощик. Вже все посадю і буду спокійна. Будемо чекати вже дощу. Цезар, пошли зі мною на город. Йдемо? Пошли, будеш мені допомагати. Так пара. Тихо, тихо, вітерець стих. Стало дуже тихо. А я йду садити арахіс. От зараз покажу, як він проклюнувся. Дивіться. Ходила тільки що там погребла місце, де буду садити його. Грудочки, таке все порозгрібала, гарно покінчився. Сьогодні третій день, як я його замочила. От так що йду садити. Вже занесла туди насіння динь, кабаків, кукурудзу. Хочу сьогодні все висадити. От, може таки піде завтра дощ, але буду поливати, бо то таке дощ у нас верба кронішики, вже які рожеві кінчики повипускала. Краса, так далеко її видно, як хмариночка, яка світла в повітрі. Фух, дуже паре. Вітру зовсім немає. Ледве-ледве щось там продуває вітерець. Ну, дощу треба. Земля так трошки волога, але все одно піде дощ, то буде добре. У мене вже тут сходить горошок цей, що я тут садила ще чотири радочки пізніше, видно. Сходить вже. Буде пізніше. Треба буде, якщо підуть дощі, вже після дощів братися знову все сапати. І тут, і в дворі квітники, бо скрізь лізуть бур'яни. Ось тут ззаді гороха буду садити арахіс.
Розкажу вам детальніше, як я садю. Мені рекомендували, щоб між ямками було приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів. От. І садити по три штучки в ямку. Ось так от. Щоб потім можна було підгорнути його добре. От. Поливати, бо він любить вологу. Ось так от. Все, тепер закидаємо земелькою і побачимо, як буде рости. Покільчився то гарно.
Все, посадила ось там диньки, кабаки, кукурудзу накидала поміж кабаки. І ось тут навколо огірків також кинула кукурудзу. Десь бачила, вилазять вже огірочки мої. Ось. Ось це огірочок, це, не знаю, це, напевно, якийсь бур'ян. Прямо видно вон. Треба буде, як не буде доща, то полити їх добре. Десь ще бачила. А ось. Ось. Які гарненькі. Картопля минулорічна де-не-де повилазила. Ось огірочки сходять гарненько. Так що треба буде поляти, я ж кажу, якщо не піде дощ. Горох вже он як попіднімався, також треба дощу. Туди вглиб то земля ще волога. От, а зверху вже суховата добре. Морква моя паршива посходила, не знаю, поливаю її також кожного вечора. Така рідковата, навіть дуже рідка. Ну, яка вже буде. Сонечко вийшло, стало жарко дуже. Я якраз справилась, так що можна йти до хати. Так, ось кукурудза, яку я садила.
Диньки. Ось така. Це, напевно, ага, ананас. Так, ось така. А малась така довгенька. Ось такий кабак посадила. Грушки. Ось. Ага, ще мені треба зараз десь кину декілька ямок патісонів, щоб росли. Побачу, може щось вроде з них. Привезли цезаревий корм. <laughs> Він вже обнюхує, ходить довольний.
Твоя коробочка?
Да? Ти вже довольний, вже просиш, щоб відкривали.
Твоя коробочка?
Да? Твоя коробочка.
Їдемо, диви.
Якийсь новий корм цей раз заказав Сережа. Ну, той самий чи копій, тільки якийсь новий смак, да?
Да, трошки другий і більший мішок.
Ми щось побачимо, ми ще такі не брали. Ти брав скільки кілограм?
Ого. То був п'ятнадцять кілограмів, а цей двадцять.
Угу. Да, мішок другий. Той там був собака була намальована, а цей просто зелений такий.
О, бачиш, він уже тут завернутий.
Ага.
Той був запаяний просто мішок з того самого матеріалу такий. Але цей, ну тут вже бачиш, закинув.
Що, Цезар, твої вкусняшки, да? Твої вкусняшки, да? Довольний, хвостиком мотиляє вже.
Да, він так не хоче їсти, бідний.
Ага.
Коли хитрується.
Він сам корм не хоче ніколи їсти. Треба чимось йому зверху примастювати якимось м'язком.
Побачимо, що це таке.
<laughs> Диви на нього, як він носа пхає.
Що це там таке, Цезарчик? Це твоє, да?
Так же бідний хвилюється страшне. Якби ти його так ще їв гарно, як ти хвилюєшся.
Угу.
<laughs> Да-да.
Мені просто інтересно.
Він, мабуть, такий самий, я думаю, теж.
Так, де це тут ось сюди.
Угу.
Ні, це тут.
Зараз хоч хорошо на вечір стало прохладно. Так же було душно. Страшне, що ж буде літом робитися, як така духота парила, так страшне. Такий самий, да, на вигляд?
Щас, чекай, цим пальцем поріжусь.
А ні, це якісь, наче кубики. Той кругленький, а цей кубиками зроблений.
Трішечки другий.
Все, пішов.
Таке, ось.
Угу.
Той кругленький був.
Цей кубиками. Зараз я йому дам, буде він його їсти так. На, на, бери, бери вкусняшку, бери. Не хоче, а так він його їсть, гамнюк малий.
Угу. Це гамно мале. От уже.
Каже, давайте мені з м'яском.
Свинтус.
Да? З м'яском давайте.
Хитруйся, да?
Бери, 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 бо зараз котик забере. Мама віддасть котику. На, забирай. Угу.
Їсти вже ж хоче, бо вже ж вечір.
На.
Не хоче, він не хоче.
Бери.
Ні-ні-ні. Ага, все вже, не заставив.
Ну, лінтяй. Все.
Насипеш йому зараз якраз їсти, йому вже пора. Ти, мазьоха мала. Мазьоха, мазьоха.
Потім після прогулянки йому дам їсти, бо він зараз нажереться, то ввечері знову нажереться.
Да, мазьоха, мазьоха. Я вже там поставила тісто на піцу. Зараз піду поляю.
Я з ним погуляю, потім йому дам їсти.
Хорошо, йду я поляю редиску швиденько. О, якийсь новенький тюльпанчик зацвітає тут. Посіченими кінчиками. А він ще й не один, три. Тут його мак накрив. Ось цей мак так не розростається, але гарний такий, він крупний. Цей дуже гарний мак. Тут теж треба оцю композицію мою розсадити трохи. Тут і мак, а ще й лілії он вилізли, порозросталося все. Самшит і троянда.
О,
Треба також все розсадити.
це все треба обробити.
А ось такі ще. Це що таке?
Це сухожилля.
Якесь сухожилля, да? Ось таке ще ми купуємо.
Яловиче сухожилля оце.
Такі желудки, сухожилля.
Це воно таке тверде, воно як, як кістка.
Так, він любить.
Беремо натуральні, бо в магазині оті такі разноцвітні палички, ми йому не беремо.
Ага. Оце він залюбки. Це він залюбки. Вже одну виклінчив. Таке він любить.
Подожди, шкурочка. Не.
Таке він любить.
Поросята. Не.
Мазунчик. Все, і тікати бігом.
Ну, це він, да, це він.
<laughs> Так, іду я на город поливати буду.
Це він порубає.
Піца вже наша спеклась. Будемо сідати вже вечеряти. Давненько я піцу не пекла. А це так у мене були грибочки, залишилися, помідорка одна, сиру шматочок. Та я вирішила швиденько спекти піцу. Ще так сьогодні заморилась, так душно було на городі, нічого такого не хотіла готувати. Спекли піцу та й все. Будемо зараз сідати вже вечеряти. Всім, хто їсть. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім миру і спокою. Всім пока-пока!